Довгий час, ховаючись за загадковими фото та натяками, японці нарешті представили світові новий RAV4, вже шосте покоління легендарного кросовера. І повірте, тут є про що поговорити. RAV4 – це не просто популярний кросовер. Це один із тих автомобілів, на яких виросло ціле покоління водіїв. А тепер він знову на сцені, з новим дизайном, ще більш цифровим салоном та крутим слоганом «Життя – це пригода». Так-так, натякають, що цей автомобіль для тих, хто не любить сидіти на місці, активних, молодих або молодих у душі, які готові будь-якої миті зірватися в поїздку. Коли RAV4 вперше вийшов у 1994 році, він відразу змусив багатьох звернути на себе увагу. Компактний кросовер із позашляховим виглядом, але при цьому з комфортом легкового авто за рахунок кузова без рами і добре збалансованої підвіски. Спочатку був тридверним, потім з'явився п'ятидверний варіант, який уже став вибором для багатьох сімей. Минуло понад 30 років, і ось результат – 15 мільйонів проданих машин у всьому світі, з них 2,5 мільйона у Європі. І ось перед нами шосте покоління. Зовні – свіжий дизайн, усередині цифрова начинка на повну. Для плагін-гібрида збільшили запас ходу, тож тепер можна їздити на електротязі ще довше. Завдання у дизайнерів та інженерів було не з простих – зробити машину, яка не просто повторить успіх попередніх поколінь, а ще й зачепить нових фанатів. Чи вийшло у них? Давайте разом детальніше розберемося, що до чого. Дизайн нового RAV4 став помітно динамічнішим. Надихнувшись новою Camry, дизайнери Toyota подарували RAV4 стильну передню частину із S-подібними світлодіодними фарами та характерними денними ходовими вогнями. А залежно від версії ще й свою унікальну особистість. Почнемо з базової версії. Тут нова решітка радіатора обрамлена фірмовими 3D-сотами, які додають стилю та глибини. Далі – Adventure. Тут уже включається позашляховий режим, агресивніша решітка, масивні молдинги на арках, шестиспицеві диски з широким протектором, чорна обвіска і захисні пластини. Все, щоб RAV4 виглядав готовим до пригод за містом. Ну і, звичайно, вишенька на торті – версія GR Sport. Тут хлопці з Toyota, очевидно, вирішили показати зуби. Решітка Matrix тепер з хитрим шестикутним візерунком, ніби павутиння. Спойлери спереду та ззаду додають агресії, а затемнені елементи та гострі акценти зухвалого та динамічного вигляду. І, увага, 20-дюймові колеса не просто для краси, а щоб покращити аеродинаміку та додати динаміки на кожному повороті.
Габарити RAV4 залишилися без змін. Все ті ж 4600 мм у довжину, 1855 або 1865 в залежності від версії в ширину та 1685 у висоту при колісній базі 2690 мм. І це цілком логічно. Незважаючи на новий дизайн, кросовер, як і раніше, базується на перевіреній платформі TNGA-K, вже знайомій з попереднього покоління. Дорожній просвіт також без змін: 190 або 200 мм у версії Adventure. До речі, важливий момент: скільки новий RAV4 тягне при буксируванні? Передньопривідні версії впораються з навантаженням до 800 кг цілком гідно для легких завдань, а ось повнопривідні варіанти можуть тягнути вже до 1600 кг. Кросовер тепер пропонується у двох гібридних варіантах – звичайному і підзаряджаємому. Обидва оснащені модернізованою гібридною установкою нового покоління, в основі якої атмосферний бензиновий 2,5-літровий двигун, електромеханічний варіатор і компактніша електроніка. Тепер все обладнання, включаючи зарядний пристрій, акуратно розмістили під капотом. Крім того, інженери попрацювали над жорсткістю кузова. Тепер вона ще краща, що має позитивно впливати на керованість та стабільність на дорозі. Щодо приводу, на вибір – передній чи повний. У версії з повним приводом на задню вісь доданий окремий електромотор, що працює за системою E4. Для Європи та Японії стандартна гібридна версія видає 183 сили у передньопривідній конфігурації та 191 силу у повнопривідній. Американські модифікації більш потужні – 229 та 239 сил відповідно. Хоча точна потужність заднього електромотора поки не розкрита, вона явно не дорівнює простій різниці між цими цифрами. Ще в попередньому поколінні гібридів задній електромотор забезпечував 60 кінських сил, а тепер став більш продуктивним. У той же час максимальну потужність силової установки обмежує електроніка. Невеликі оновлення самого електромотора, трансмісії та систем керування покликані покращити динаміку та швидкість реакції автомобіля. Але головні зміни криються у новому плагін-гібриді. Найбільша новинка – це збільшення ємності батареї на 40%. Тепер її ємність цілих 23 кВт години, що дозволяє проїхати до 100 км виключно на електротязі, це на 25 км більше, ніж у попередній версії, а загальний запас ходу сягає 1350 км. Ще одне оновлення – підтримка швидкого заряджання постійним струмом до 50 кВт. В ідеальних умовах від 10 до 80% батарею можна зарядити лише за півгодини.
До речі, нова система терморегуляції з автоматичним перемиканням між контурами, що охолоджують, допомагає не тільки підтримувати необхідну температуру акумулятора, але і підвищує ефективність зарядки. А ще завдяки новій батареї знизився центр ваги, адже її перемістили з багажника під днище автомобіля, як у електрокарів. Також такий гібрид може бути джерелом живлення для дому або зовнішніх електричних пристроїв. Плагін-гібрид у повнопривідній конфігурації видає 304 сили і здатний розганятися до 100 км на годину лише за 5,8 секунд. А передньопривідний варіант із потужністю 268 сил справляється з тим самим завданням за 7,3 секунди. В Америці буде тільки версія з двома привідними осями, а її пікова потужність 324 сили. Заряджена версія GR Sport доступна буде виключно з плагін-гібридом та повним приводом. Японці попрацювали не лише із зовнішністю, а й з тим, що не видно з першого погляду. Кліренс на 15 мм нижче, ніж у інших комплектацій, у задній частині кузова з'явилися додаткові підсилювачі. Плюс переналаштували підвіску та кермо, щоб GR Sport не тільки виглядав спортивно, а й їхав так, як від нього чекаєш. Toyota зробила великий крок уперед у дизайні інтер'єру і, що найважливіше, значно збільшила його цифрову складову. Перед водієм тепер красується велика 12,3-дюймова цифрова панель приладів, а в центрі розташувався новий 12 і 9-дюймовий сенсорний екран. Дорогі версії мають проекційний дисплей, а передня панель стала на 40 мм нижчою. Головний екран став акуратнішим і зручнішим, а голосове управління тепер розуміє навіть прості повсякденні команди. Хоча Toyota залишила кілька фізичних кнопок для керування основними функціями, такі речі, як клімат-контроль та налаштування зарядки, тепер можна легко регулювати віддалено через мобільний додаток. Інформаційно-розважальна система побудована на новій платформі E-Rain, яка, за словами виробника, працює набагато швидше та плавніше. У новій архітектурі передбачена навігація на базі Google, гнучкі налаштування меню та швидкі бездротові оновлення, що робить користування більш комфортним та сучасним. Що стосується звуку, то базова аудіосистема включає 6 динаміків, що цілком достатньо для комфортного прослуховування, а для меломанів доступна система JBL Premium із 9 динаміками.
Крім твердих пластикових деталей, передня та дверні панелі виготовлені з м'яких матеріалів, до яких приємно торкатися. Сидіння теж на будь-який смак, від класичної тканини до преміальної синтетичної шкіри Softex. А колірні варіанти включають універсальний чорний та світло-сірий. Окремо варто відзначити версію GR Sport. Тут сидіння з перфорованої мікрозамші та штучної шкіри з яскравими акцентами, які надають салону спортивного характеру. Toyota дає вибір: хочеш класичний люк, а хочеш величезний панорамний дах, який заливає салон світлом і дарує відчуття справжньої свободи та простору всередині. Перенесення електричних блоків під капот звільнило додатковий простір усередині салону та в багажнику. Задній ряд тепер зрушений трохи назад, а спинка заднього сидіння складається повністю в рівень із підлогою, зручно та практично для перевезення великогабаритних речей. Об'єм багажника теж зріс з колишніх 733 до 749 літрів. Разом із новим RAV4 Toyota представила і свою нову електронну архітектуру під назвою E-Rain, створену всередині компанії підрозділом Woven. На цій платформі побудовані і мультимедійна система, і критичніші функції, такі як оновлений комплекс систем безпеки Toyota Safety Sense 4, яка отримала розширений набір можливостей із рядом покращень та доповнень. Наприклад, попередження про перехресний рух попереду – це нова функція для RAV4. Покращена система допомоги при зміні смуги. Система попередження зіткнень отримала розширене розпізнавання перешкод, включаючи велосипеди та мотоцикли, а Advanced Park з дистанційним керуванням дозволяє паркуватися зі смартфоном, стоячи поряд з автомобілем. Крім того, паркування стало простіше завдяки покращеному панорамному огляду із 3D-зображенням зони навколо авто. Нове покоління RAV4 доведеться ще почекати. В Японії кросовер з'явиться вже наприкінці цього року, а в Європі лише навесні 2026 року. Ціни поки що не оголошені, але варто очікувати невеликого підвищення вартості. Для прикладу, зараз в Україні базова версія Toyota RAV4 Active коштує приблизно від 33 тисяч євро, а топова комплектація GR Sport – приблизно 44 тисячі євро. Новий Toyota RAV4 – це більше, ніж просто кросовер. Це легенда, що зберігає спадщину трьох десятиліть, не боїться змін і сміливо дивиться в майбутнє. В оновленому вигляді він поєднує сучасний дизайн, потужні гібридні технології та передові цифрові рішення. Він як старий друг, який завжди з тобою, і готовий підкорювати нові дороги, ідеально підлаштовуючись під ритм сьогодення. Чи то місто, чи бездоріжжя, чи далека пригода, RAV4 вже довів, що вміє бути універсальним і надійним. І погодьтеся, коли автомобіль вміє заряджати не лише батарею, а й настрій, це справжній хіт.
Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.